Підготував я два туристичних рушника від українського бренду Turbat. Один більший, інший трішечки менший. В цьому відео подивимось на них ближче. Всі характеристики, вартість, ціни, все буде під відео. Свій операційний стіл з туристичного килимка Пінки від TERRA INCOGNITA так я підготував. І зараз вам буду показувати ці чудові речі ближче. Відразу ви бачите тут ціну. Ніхто нічого ні від кого не приховує. Ось так воно коштує зараз. Великий рушник коштує сімсот сорок п'ять гривень, сто п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Е, блакитний так колір. Маленький шістдесят на тридцять сантиметрів коштує триста шістдесят п'ять. Ось такі от ціни. Це розмір ікс ель у більшого, у меншого розмір S, так? Який тут чудовий принт. Нагадує нас з вами, так? На відпочинку. Досить приємно. Так, дивимось, зроблено в Україні. Сам рушник називається, бренд його, так, Turbat, а модель називається Lagoon. Це ікс ель, блакитний, так? А ось це також Lagoon, але розмір S. Lime Green. Тобто це такий зелений лайм, так? Зроблено в Україні, у Львові, на вулиці Мучній. Ось такий от вступ невеличкий, так? Давайте ж дивитись. Давайте ми з вами уявімо, що я зараз це ви. Це людина, яка от придбала собі такий рушник, відкриває і дивиться на нього перший раз. Ось такий от чохольчик у нас. Написано тут Turbat, сіточка, тут видно, що тут всередині. Дрібничка ось така. Оп, відкриваємо все це діло. Всюди Turbat написано, зрозуміло, так? Все брендоване. Чохольчик має затяжку. Почнемо з більшого. Сподіваюсь, що вам буде видно, бо на вулиці вже досить темно. вісімдесят вісім відсотків поліестер, дванадцять відсотків нейлон. Перегортаю. Прасувати при низькій температурі, сушити при низькій температурі, не відбілювати, не використовувати пом'якшувач, не хімчистити. Зроблено в Україні в квітні двадцять четвертого року, тобто рік тому. Це в нас така от петля тут для того, щоб цей рушничок підвісити. Дуже зручно, дуже приємно, що воно є. Так, давайте подивимось на що. Коли рушник купуєш, на що дивишся?
Давайте подивимось, як тут шовчики прошиті в нас. Ось так все чудово прошито. Давайте ближче вам покажу. Це все дуже м'яке насправді. Якщо вдається мені показати, то дуже добре. Дуже все м'яко. На дотик просто супер. Розмір такий, що сюди навіть і не попаде він весь, так? Ну, давайте візьмемо ось ширина, так. Дивіться. Оп. Показую вам. Це великий, звісно, для всього тіла. І тут. От такий от він великий, бачите. Мені найголовніше що? От, наприклад, я коли обираю для себе рушник, я що я роблю? Я дивлюсь на колір, напевно, це для мене найголовніше. Далі я торкаюсь, чи подобається мені ця річ на дотик, чи не подобається. Зараз суто про себе кажу. Далі, щоб не стирчали ніякі нитки, мені це не дуже подобається. Ну, я люблю, щоб все так обережно було. Для мене колір, напевно. Колір і м'якість тканини – це для мене, напевно, найголовніші моменти. Ось так я потроху вже, бачите, вже складаю. Давайте розміри його я вам скажу. Ще раз. Півтора метра на вісімдесят сантиметрів, так? Досить такий великий. Зараз я його тут складаю. Складається легко. В чому взагалі прикол е, рушників е, туристичних у порівнянні з рушниками звичайними? Перше і найголовніше – це те, що вони дуже-дуже швидко сохнуть і дуже-дуже класно вбирають вологу. Як знаєте, є такі от ганчірки для авто. Коли авто миєш, потім, коли все помив, так, водичкою сполоснув, і потім ось так швиденько всі крапельки, все, що залишили, щоб ніяких розводів не було. Берете таку от невеличку ганчірку. Зараз я згадаю, як вона називається. Пласт, пласт чемоїс. Чи пласт чемоїс, точно не знаю, ви мене в коментарях виправите. Отже, вона така от невеличка, і протираєш, і вона дуже гарно всю вологу в себе абсорбує, так, забирає на себе. Це, звісно, матеріал інший, але принцип дії той, той самий. Чохольчик я вам показав. Тут така от затяжечка. Ну, нічого, нічого такого.
Відкриваємо дешевшу, меншу версію. Так, колір бачите який. Відкриваю. Оп. Дивіться, який цей. Чи для лиця, чи для рук вирішувати вам, чи для ніг. Я просто покажу вам колір. Зараз на вулиці досить темно. Ось я тут увімкнув спишку, спробую вам колір показати. Досить такий, насправді, приємний він. Просто камера не передає. Він тут такий більш приглушений, він більш яскравий, насправді, такий ніжно-салатовий, напевно, зараз вимкну, приберу, коротше кажучи, вспишку і буду вам показувати. Склад той самий, зачитувати повторно не буду. Хочу просто показати вам такий от розмір. Оп. Дивіться. Скільки взагалі рушник слугує нам з вами? Я от, наприклад, чесно вам кажу, вже просто не знаю, скільки вони можуть служити. Якщо брати, от, наприклад, я візьму якісь там домашні рушники, то, чесно кажучи, я не знаю, навіть коли востаннє купував. Бо хтось дарує, так, час від часу і взагалі, що їм буде. Ну, це моя точка зору така. Маленькі, зручні. Складаються, бачите, у який мішечок. Це дуже зручно, що у такий маленький чохольчик його можна скласти. Дуже приємно, як на мене. Тобто, звісно, можна із собою брати звичайні рушники, вам же ніхто вас не зупинить від цього, так? Але зверніть, будь ласка, свою увагу на те, як воно от складається. Дивіться. Простіше кажучи, якщо е, туристичні фірми, так, туристичні бренди випускають туристичні рушники, так, для мандрівників, то, напевно, в них вже є якийсь сенс, як ви думаєте? Звісно, можна брати і домашні. Так роб-, ну, досить багато людей так роблять, і в цьому нічого поганого нема. <clears throat> Можливо, ми з вами також колись перейдемо на все туристичне, так? Щоб прям для своїх подорожей і мандрівок мати окремі прям речі, які взагалі не схожі на наші з вами, ну, звичайні побутові. Мені здається, що це було б дуже здорово. Ну, колись, звісно, з часом. Якщо перевести це все діло у долари, то це навіть смішно становиться. Ну, прям дуже смішно стає.
Звісно, багато людей заробляє в гривні, і нам з вами це, українцям, ну, напевно, може й дорого, так? Але, в принципі, якщо перевести, то скільки це буде? сімсот сорок п'ять гривень, це скільки? двадцять п'ять чи трішечки більше? Ні, які, який двадцять п'ять? чотирнадцять доларів? Чи, чи більше? Напишіть мені, скільки це. Я думаю, що для рушника це небагато грошей. Звісно, зараз, коли така ситуація в країні, ну, напевно, може і для когось і дорого. Але в цілому ціни нормальні. Зараз от дивіться, скільки все коштує, навіть їжа і взагалі все. Ну, просто звичайні, так, наші з вами побутові речі, е, їжа, що нам з вами там потрібно? Комунальні якісь там платежі і так далі. Ну, в принципі, дорожчає все. І паливо, і все-все тільки стає дорожче і дорожче. І туристичні, звісно, туристичні е, виробники, туристичні фірми, бренди, вони від тенденції не відстають. Також все дорожче і, на жаль, ми з вами нічого не можемо з цим зробити. Всім величезне дякую за перегляд цього чудового відео. Зараз я зміню камеру, ракурс і вам всім подякую. Ось таке от невеличке приємне відео сьогодні вийшло. Сподіваюся, що вам сподобалось. В мене на каналі огляди рушників, туристичних рушників це вперше. Тому, чесно, не знаю, як я зробив. Ну, зробив так, як міг, так, як зрозумів на цей момент. Напевно, через рік чи два е, мій відеоогляд рушників е, буде е, виглядати по-інакшому, напевно, краще, так? Всі ось ці речі, так, два рушничка, які ви бачили у сьогоднішньому відео, їх можна придбати в мене в INSTAGRAM, так, напишіть мені в INSTAGRAM Директ або в мою телеграм-групу, називається вона MY CAMPING, ви все це прекрасно знаєте. Ціна великого сімсот сорок п'ять гривень, він такого блакитного кольору, ціна маленького триста шістдесят п'ять гривень, він такий ніжно, ніжно-зелений, давайте так його назвемо. Можливо, комусь потрібен туристичний рушник. І мені дійсно було б дуже приємно речі з огляду, звісно, продати. Тому що якщо я продаю ці речі, то я на наступний місяць буду мати, що вам показати. Це в мене ось такі от умови співпраці на цей час. Тому, якщо комусь потрібні гарні, чудові нові рушнички туристичні, зверніть свою увагу. А також користуйтесь моїм промокодом MYCAMPING для купівлі туристичного спорядження. Таким чином ви зможете заощадити свої кошти у розмірі десять відсотків. І вам приємно, і мені приємно, і всім приємно. Величезне дякую вам за це. Також, якщо вам подобається е, мій туристичний контент, мій туристичний канал, україномовний і моя така спокійна чоловіча манера подачі, ви можете підтримати мене донатом. Під відео вказано, як це можна зробити. Всім величезне дякую, побачимось у наступних відео.